Слава Україні! Розпочалась 792-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 104 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 13 ракетних та 56 авіаційних ударів, здійснив 105 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові багатоповерхівки та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Веселе, Білий Колодязь, Вовчанськ, Кирилівка Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Іванівське, Часів Яр, Біла Гора, Андріївка, Євгенівка, Очеретине, Бердичі, Семенівка, Калинове, Вовче, Олександропіль, Архангельське, Красногорівка, Костянтинівка, Старомайорське, Урожайне Донецької області, Роботине Запорізької області, Берислав, Ольгівка, Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили одну атаку в районі населеного пункту Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку російські окупанти 19 разів атакували позиції українських військ в районах Серебрянського лісництва, Невського Луганської області, Тернів та Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 25 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Новий, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 27 атак в районах населених пунктів Очеретине, Соловйове, Новокалинове, Бердичі та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, де ворог 21 раз намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог минулої доби один раз атакував позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області.
На Херсонському напрямку противник намагається вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби ворог здійснив 4 безуспішні атаки на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59 та 3 розвідувальні дрони противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1040 російських загарбників, 13 танків, 14 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна ракета, 57 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!